Що відбувається в Криму? А пам'ятаєте, розповідала вам минулої години, що там доволі такий теж запальний раночок почався. Раночок суботи починається не з кави, а з якихось прильотів в Криму, бавовночки, щось звідти летить. З неба теж, напевно, бо Бог все бачить. І от гауляйтер, незаконний глава Криму, незаконно анексованого Росією, Сергій Аксьонов показав фотографії залишків уламків ракети, яка впала в Криму, ну, принаймні вони це називають ракетою, і кажуть, що випустили її з території України, збили її в Совєтському районі, в радянському районі Феодосії. Росіяни заявляють, що ця збита українська ракета була запущена з села Тузли Одеської області. Навіть показують, як то воно летіло, траєкторію польоту. Сам Аксьонов повідомляє, що це ракета отрк «Гром-2». Жертв і розрушень, кажуть, немає. Нагадаю, що це вже росіяни не вперше заявляють, що громи летять з території України. Ну, не знаю, ми з нашої території хіба все законно по військових об'єктах може летіти. Цікаво, до речі, де ці вибухи конкретно і що вони там пошкодили чи знешкодили. Будемо за цим стежити. Але одне очевидно, що неспокійно на території Криму, тому що наближається туристичний сезон і звільнення незаконно окупованого Росією півострову. А